Роблю макіяж тільки продуктами з Аврори. Ви просили, я знімаю. Сходила в Аврору, докупила тих продуктів, яких мені не вистачало, змиваю свій макіяж і погнали. Використовую замість праймера ось такий крем для обличчя від Mermaid. Мені він подобається, непогано зволожує шкіру, але кожного дня, якщо чесно, я ним не користуюся. Беру тональну основу від Elen Pro, а вже ж я її купувала в Аврорі. Доволі часто мене питають, що Elen Pro продається в Аврорі. Так, Elen Pro продається в Аврорі. Мені тональний засіб сподобався, непоганий, тим паче я обирала його без тестера. Далі використовую свій найулюбленіший гель для брів від Elen Pro, купую вже вдруге, і мені він дуже подобається. Беру рум'яна від Lovit в 01 відтінку. Доволі непогані рум'яна, не роз'їдають тон, а це, я вважаю, найголовніше. Беру пудру від Elen Pro в 101 відтінку. Скажу чесно, я до цього взагалі майже не користувалася пудрою, але пудра мені сподобалася, класно я вгадала з кольором. Далі беру ось такий тінт в 02 відтінку, чекаю і знімаю його плівку. Довго думала, який бальзам обрати, все ж таки вирішила зупинити свій вибір на ось такому з вишнею. Дуже подобається, як він блистить. Взяла собі хайлайтер від Lovit, хотіла собі якийсь такий світлий хайлайтер, і просто я така була вражена цим сяйвом, дуже мені сподобався він. Малюю стрілки олівцем Elen Pro, промальовую слизисто олівцем від Lovit, фарбую вії гелем для брів від Elen Pro, його теж можна наносити на вії, так. Такий макіяж в мене вийшов, мені здається, він дуже милим. Як вам цей макіяж? Напишіть про це в коментарі. Ну що, бувай!